Вітаю вас, шановні. Огляд Dota Reddit трошки затримався. Сьогодні вже понеділок, і я записую його прямо зранку вам на вихідних. Ну, ви знаєте, що вчора було, в неділю після масштабного обстрілу. Все-таки якось я не зміг зібратися на те, щоб записати це відео. На жаль, доволі близько все до мене відбувалося, і тому трошки був стрес. Я от вирішив, що краще сьогодні запишу, щоб ми вже в більш-менш спокійних обставинах могли трошки обговорити, що відбувається взагалі на Reddit цікавого, і щоб я трошки теж відійшов і відіспався. От, давайте стрибати і дивитися, що ж нам пропонується цього тижня з цікавих тем. 4 дні тому дуже цікавий топік, як на мене, підняли. Який з героїв найбільш засяяв або отримав найбільш downgrade великий, та, от, ну, погіршення, коли його портували в Dota 2. Тобто ми знаємо, що спочатку не всі герої, звичайно, з оригінальної Dota All Stars були портовані в Dota 2, вони поступово там з'являлися, цей пул збільшувався. І от таке питання, який герой все-таки став краще, а який став навпаки гірше, от або візуально, або там якось по відчуттям. І це Terrorblade запостив 4 дні тому. Давайте почитаємо, що пишуть користувачі. <laughs> І, як на мене, Чіпі Чунга пише найкращий коментар цього топіка одразу. Мені подобається, <laughs> як вони залишили кількість полігонів Морфлінга таку саму після порту з Warcraft 3. Власне, ви знаєте, що дуже багато жартують з кількості полігонів, модельки Морфа, як вона виглядає. <laughs> І запитали одразу його, скільки було там у першій доті. Він каже, 3. <laughs> Valve не можуть рахувати до цієї цифри. Звичайно, це фейк. Навіть до числа, я б сказав. 2,5 – це коректна відповідь. І хтось пише: я думав, що рахунок зупинили. Ну, це вже відсилка до Трампа, хто не знав, Stop the Count. Він писав ще в мережі Twitter колись дуже давно, щоб зупинити підрахунки, коли він був лідером у гонці президентів в Америці. Тому це така ще відсилка культурна або політична. At least Warcraft 3 Morphling changed colors based on strength agility rating. Dota 2. Та, в першій доті мінялися, зовнішній вигляд мінявся Морфлінга, коли в нього було більш, наприклад, сили, ніж агіли, і навпаки. Тут просто показується, коли перекачку вмикаєш, а там ще мінявся колір героя. Це те, що пише MG Zaun. Рікі виглядав страшезно у першій доті. Рікі був сатиром. Рікі був сатиром, він дійсно виглядав страшезно. І взагалі кажуть, що коли бекстабом він бив, то там кров'яка розліталася в різні боки, анімація, і був дуже крутий ефект звуковий. І тепер не подобається користувачу, от як він виглядає у Dota 2 і цей backstab. Вся кров пішла на те, щоб Куб Догра ударити з фантомкою, з ультимейтом. І нічого не залишилось для Рікі, це правда.
Та, Death Ward Ultimate колись був у Рікі, кажуть. Інвіз на третьому і Death Ward на шостому. <laughs> Та, було. LAN Cafe and the guy using Riki taunting every time killed somebody. <laughs> Каже, що у нього ПТСР від Рікі з першої доти ще. Arc Warden найкраще змінився. Dota 1 моделька був гноль. Та, там дійсно такий гноль, з, здається, таким щось у вигляді, як булави якоїсь. І <laughs> це просто, звісно, треш. Тому тут Arc Warden 100% я погоджуюсь. І ще Oracle, та? От йому одразу Z каже, що Рубік і Oracle теж якимись чуваками були, а стали якимось неймовірними створіннями потойбічними. Ну, не потойбічними, радше якимось космічними. Та, що у них погано виглядає, що Рубік, що Oracle в самій доті вперше виглядає не дуже. І от, ну, з Arc Warden точно згоден, бо цей мужик з булавою, це явно, ну, не прикольно. Да, а цей каже, <laughs> що навпаки, що йому подобається гнол в доті, і не знає, що він має на увазі. <laughs> Так, тут, бачите, думки розходяться. Насправді, чому це прикольний топік? Тому що, я думаю, у кожного є свої думки, і вони більше пов'язані з ностальгією. Тобто, я не думаю, що реально можна там сказати, що щось було краще візуально і так далі, ну, тому що це, ну, час пройшов, якби воно все покращується, ніби і в вигляді зовнішньому, якось і звуковому супроводженні, але от дійсно, з чим я погоджуюсь, десь тут була тема. О, ось о. Не герой, але я завжди любив анімацію стігіанського дезолятора. Насправді, от орби, дійсно, в оригінальному Варкрафті от були орб-ефекти, які не стакались. Ним можна було збирати домінатор, який давав lifesteal тоді, не можна було його збирати разом з Скаді, наприклад. Скаді і Дезоль не стакалися. Тобто орб-ефекти різноманітні, вони просто не стакалися між собою. Ти не міг мати, наприклад, одночасно там Скаді і Сатанік. Ну, не міг, просто не міг фізично. Щось не працювало, коротше. І чи може Скаді Сатанік міг? Ну, коротше, там не всі комбінації працювали, якісь дуже мало їх, але вони працювали, але не всі. Може, Скаді Сатанік, до речі, якраз працювали, що мені так здається. Коротше, хто пам'ятає, напишете мені, бо я вже 20 років пройшло, я нічого не пам'ятаю. Ну, це реально прикольно, тому що воно виглядало яскраво. Оці анімації Дезоля, така тичка червона летіла просто в героя. Коли ти збирав lifesteal, по-моєму, такий місяць летів, ну, як місяці, такі чик-чик-чик-чик вилітали. Дуже прикольно. Я от хотів одразу вас запитати, що вам найбільше з цього згадується, от якщо ви грали в першу доту, або ви дивилися колись, можливо, або десь бачили якісь відсилки до першої доти. Що, на вашу думку, от було прикольним, що дійсно стало гірше у другій доті з точки зору от зовнішнього вигляду якогось ефекту, наприклад, тому що ще нещодавно пан Тото себе в Телеграмі постив артефакти з першої доти. От мені, наприклад, дуже подобається Sacred. Я от навіть зараз вам, я не знаю, покажу вам Sacred Dota 2.
Давайте. Ось так він. Ага, це не те. Ой, Sacred Dota All Stars. От, наприклад, скріншот якийсь. А, ось, ні, це герої, це герої, це герої, це герої. Ну, от предмети. Dota 2 Items. Та, дивіться, як це виглядало, власне. Дагон, як виглядав, наприклад, Сатанік, ну просто фантастично, Батерфляй, тобто воно дуже прикольно. Скаді, просто такий льодяна головешка така, Гінзо, Хекс, Кіраса, тупо ребра, отак воно яскраво було промальовано. Тараска дуже дивно на Віспа була схожа. Мьольнір, ну тут не такі критичні зміни, МКБ, така сокира теж. І от, ну, Манта дико. От це можна теж подивитися, що вам тут найбільше подобається. Дійсно, гігантський дезолятор, от він як виглядав, так він і у грі був потужним. От, Сакрет мені дуже подобався. Сакрет мені дуже подобався. І Гіперстоун прикольний, блін. Мені здається, от Сакрет Гіперстоун прям клас. Ну, коротше, от що, на вашу думку, взагалі стало краще в зовнішньому вигляді, а що навпаки отримало погіршення? Тому що версій дійсно багато може бути. От мені цікаво почитати ваші думки, напишіть, будь ласка. Рухаємось до другої теми. І друга тема у нас вже така весела. Пише Cube QBE, пише, що я все, я покінчив з цією грою, я все, мені вона не потрібна, I'm done, я не буду більше грати. І пише він, що в цій грі всі такі якісь злі, без якогось серйозної причини, без якоїсь причини. Я хочу грати гру, де я буду відпочивати після такого тяжкого робочого дня, і кожен в цій грі чомусь, відповідно, просто козел і знищує мій настрій на весь день після того, як я пограю. Мені навіть не важливо, якщо я програю, я просто хочу, щоб люди були веселішими, добрішими один до одного в грі. І каже, що він видаляє цю гру. Каже, що ком'юніті це найгірше в Dota 2. 3 дні тому він цей пост написав. І зробив потім ще пізніше edit до всіх, хто кажуть, будь ласка, просто зам'ютай, перестаньте мені це говорити. Я м'ютаю гравців, але це не зупиняє людей, щоб пінгувати або малювати по мапі. І мені часто доводиться відновлювати комунікацію, щоб по грі щось проговорити з тіммейтами. Ну так, і от перший же пост, перша же відповідь. Один шлях для мене отримувати задоволення від гри — це якщо я граю з друзями в паті. Dota 2 гравці, вони, ну, не круті, коротше. Assholes. Ну, перекладати вам дослівно не дуже хочеться, ну, але буду казати козли. <laughs> Ну, коротше, жопи вони, дупи. Типа. Я жалкую, я не шкодую, я згадую ті часи, я сумую по ним, по тим часам, коли я грав в доту з друзями. І цей час минув. І я, до речі, хочу сказати, тут я хочу взяти таку невеличку паузу, зробити свою власну ремарку. Він каже, що він зупинив грати, і він тільки встановив зупинився грати давно вже в Dota 2, і тут він перевстановив, тому що подивився TI, і TI захотів, ну, після цього захотів пограти. Я буквально декілька випусків тому на огляді до Reddit саме це і сказав, якщо ви згадаєте. В мене є вже TikTok, це відео залито теж, де я кажу, що от люди, які дивляться International, у них виникає бажання після паузи, там хтось 2 роки, хтось 3, хтось більше, зайти в доту і пограти. І саме цю тему я там і підняв. Коли вони зайдуть зараз в доту, вони, ну, не отримують задоволення. Дота зараз стала грою, в яку не дуже хочеться грати, але дуже класно дивитися. Змагальний саме процес, тому що це все ще неймовірно глибинна така серйозна дисципліна. Мені здається, що рівних цій дисципліні з точки зору стратегічної глибини просто не існує. У світі кіберспорту так точно. У світі спорту, та певно, що теж, якщо чесно. От, тому мені здається, що дуже важливо, що ця гра викликає неймовірне відчуття оцього емоціоналу, так, коли класно грають команди, коли грають найкращі гравці. Але коли ти сам заходиш в неї грати, це дійсно перетворюється на суцільний жах в плані комунікації, в плані взаємодії з іншими гравцями. В першу чергу для нас, навіть зараз, якщо говорити про українців, у нас це взаємодія з російськими гравцями. І насправді не тільки у нас, європейців така сама проблема абсолютно один в один. У американців інша проблема. У них заходять перуанці, говорять іспанською, наприклад. Там. У Південно-Східній Азії зараз заходять гравці грати в свій паблік, а там китайські гравці спілкуються китайською. Власне, що дійсно зараз дуже важко отримувати від доти гарний настрій. І де, мені здається, була ключова помилка Valve, якщо от абстрагуватися від того, що вони погано, на мою думку, працювали з матчмейкінг-системою, найбільша була проблема і провалисько, знову ж таки, це моя думка, можете якраз коментарі писати на цю тему, що вони зробили акцент на соло матчмейкінг. Тобто був момент колись в якийсь етап розвитку доти, це було, не пам'ятаю, чи 18 чи 19 рік, я чесно, от просто фактологію трошки плутаю, коли це було, але був момент, коли вони зробили паті рейтинг основним. Тобто ви мали збирати паті, щоб грати рейтингову систему, і це було пріоритетом. В той момент Dota вперше за дуже багато років вийшла в топ-1 не турнірного формату. Були стріми Пупєя, Ноутейла, багатьох інших гравців, середньої руки, гарних гравців, які збирали паті. Був Discord-сервер окремий створений для гравців Dota 2, ну, самі вони створили, ентузіасти. Люди Вказували свій рейтинг, знаходили собі паті і грали в паті доту. Ця система розвалилася з тієї причини, що цю систему почали аб'юзити. Брали два аккаунти з середнім або високим MMR, створювали три нових аккаунти, ну або навпаки, три старих, два нових, і вирівнювали рейтинг таким чином. Брався середній рейтинг всіх гравців. Можна було грати хоч 10 тисяч з 2 тисячі MMR разом. Був такий момент в Dota 2. І це почали просто аб'юзити. Гравці почали недобросовісні створювати ці аккаунти нові, або там купувати аккаунти, які просто низького рейтингу, і бустити їх таким чином в паті. І це стало причиною, що всі почали кричати: ой, це знову буст аккаунтів, грати неможливо, ми граємо з друзями 5 тисяч, а там це не 5 тисяч, це 10 плюс 2 тисячі, два бустера сідають, і грати неможливо. І замість того, щоб боротися з цією проблемою, Valve, вони просто відмовилися від цієї ідеї і сказали: ні, все, паті матчмейкінг не треба, буде соло матчмейкінг основою, грайте в нього, кайфуйте. І зробили, що можна грати там було з одним тіммейтом, наприклад, або з двома максимум в якийсь момент. Не можна було паті 5 там на високому рейтингу в принципі зібрати. Зараз вони взагалі відмінили паті рейтинг після 8500 MMR в Dota 2. Тобто, коли ти сягаєш позначки 8500 MMR, що зараз, в принципі, не дуже вже й багато, ну тобто це класний рейтинг, не зрозуміти неправильно, але там при рейтингу середньому зараз у прошників 13 тисяч 8 не виглядає страшно, правда? От, вони зробили, що ти не можеш грати в паті взагалі. Тобто в командній грі, де 5 гравців мають взаємодіяти один з одним, вони заборонили як такий взагалі паті контент. І це смішно. Це смішно і це сумно одночасно. Тобто сміятися можна з цього факту, сумувати, якщо ти в цьому світі знаходишся. І от мені здається, зараз був би ідеальний час для якогось фейситу увірватися в Dota 2 і зробити лігу, але, можливо, цей час вже й минув, тому що настільки змінилося це ком'юніті, настільки прогнивша система, що, мені здається, модерувати це потрібні неабиякі ресурси, які Faceit той самий, наприклад, навряд чи захоче виділяти. Хоча я все ще мрію, що хтось, якийсь ентузіаст, таку лігу створить, де можна буде збирати паті, грати саме лігу, грати за якийсь грошовий приз, а-ля Faceit в Counter-Strike. Та? Там це працює більш-менш. Там є свої проблеми, але там модерація, яка ці проблеми намагається вирішувати на регулярній основі, тому що це комерційний проект, і його успіх залежить від того, наскільки вони якісно працюють. Так би мало бути і в доті, але, ну, альтернатив, скажімо так, для дотерів конкретно не існує. Альтернативи, ти грати в інші ігри хіба що там а-ля Dota 2, та? Або а-ля Dota, це там Ліга Легенд, але там, повірте, проблем не менше, якщо не більше. От, і є свої нюанси, є свої тонкощі. От, тому напишіть, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, як на вашу думку, як взагалі у вас протікає ваш досвід з Dota 2. І от я буквально після того, як зняв це відео пост TI, одразу натрапив на цей пост через декілька днів після своєї думки, що дійсно йде дискусія, що ну грати неможливо, грати важко. І люди найбільше, хто тут що радить, насправді, один одному, Зам'ютати інших. Ви розумієте, що це не вихід? Ну, тобто, зам'ютати інших союзників – це не вихід, це неправильна порада. Так не має бути. Це командна гра, де взаємодія з іншими гравцями має бути необхідною умовою для досягання успіху. Але маємо, що маємо, друзі. Така зараз Dota 2, і дійсно грати в неї важче набагато, ніж просто дивитися і кайфувати від якихось competitive змагань. Напишіть ваші думки з цього приводу, можливо, ви зі мною не погодитесь, скажете, та ні, в Доту грати насправді дуже весело, тіммейти круті. Давайте побачимо, скільки нас різних думок буде з цього приводу. Переходимо до найцікавішого – баги. І тут насправді не баг, тут цікава інтеракція, як на мене. Що тут виходить? Коли ворог грає проти Рікі, який постійно через Fade Time, оцей невеличкий проміжок часу, іде в інвіз, зараз дасти як працюють? Дасти раніше це просто натис, можна здіспелити і побігти. Зараз Dust створює область навколо активації дасту героя. Якщо потрапляє герой в цю зону, тобто вийшов з неї або здіспелив Dust і знову потрапив назад в цю зону, він знову буде видимим. Та? Тобто Dust він проявляє навколо цієї зони героїв, які туди потрапляють. І от, наприклад, Рікі в невидимості, якого зараз прогріють Дастом, і його teammate Oracle, який дає на нього Fortune's End. Що відбувається? Цікаво. Дасти завдають шкоди так само. Якщо ви не знали, вони дають зараз сповільнення і невеличку порцію шкоди завдають. Ну, от, власне, він бере на 25-му талант ще, тут теж треба врахувати. Fortune's End Constantly Dispels. Це 25-й рівень талант від Oracle, який при активації Fortune's End, аналогія найпростіша для вас — це Shadow Demon з шардом, який накидає ультимейт на тіммейта і постійно дає йому purge, постійно його від дебафів звільняє, да? Тобто постійно йому скидає дебафи. І от на 25 рівні є такий талант у Oracle. Давайте подивимося, що відбувається, коли цей талант прокачаний, і Рікі показують дастом безпосередньо. Це 30-го рівня Рікі. От Dust і Fortune's End. Подивіться, куди зникають хітпоінти Рікі, власне. Так як постійно Dust накладається на Рікі, і постійно спрацьовує Fortune's End, який накинув на нього союзний Oracle, він постійно знімає ефект дастів, і Рікі знову потрапляє в цей ефект дастів, і знову дасти завдають шкоди. Що цікаво, така сама інтеракція не працює з Shadow Demon, пряму аналогію з яким я навів. Тобто дуже схожі механіки, я б сказав, ну, напевно, для обивателя ідентичні. І насправді навіть для мене вони ідентично виглядають і мало би бути так само з Shadow Demon. Але що цікаво, тільки у Oracle така інтеракція. Тобто Shadow Demon, Shard і Dispel, постійний, оцей перманентний, який за логікою так само має працювати, він не буде працювати з такою механікою. Рікі не буде отримувати додаткової шкоди постійно. Ну, тут є версії у користувачів Reddit, чому так, але, якщо чесно, Ну, просто кажуть, що ні, не працює. І отут одна з версій виглядає так, що Shadow Demon робить вас імунним до дасту, коли він працює. Ну, та, але це цікаво. Саме от така інтеракція. Будьте обережні, якщо будете грати Рікі Oracle на 25 рівні. Я думаю, це пофіксять, якщо чесно, тому що це дійсно, ну, якщо буквально от два спели і Oracle, і Shadow Demon так працюють, ну, очевидно, що це якось неправильно. Та, отут теж питання, вже у нас таке було. Ми з вами, як глядачі і користувачі, які читали вже подібні теми, тут користувач питає, що ж сталося, що ж таке, чому в мене ультимейт припинився, каже він. От, тримають Джагернаута, він такий, о, от в Лотус, і він починає ультувати. Стрибає по Марсу, і одразу ультимейт припиняється. Він ставить паузу, не розуміючи, що відбулося, починає у нас питати, і йому пояснюють дуже просто на Reddit. Ти не можеш натискати Omnislash в арені. Це дуже відомий баг. І дійсно вже у нас в наших оглядах Reddit такий баг траплявся, і взагалі багів з ареною Марса дуже багато. Що цікаво, Марс в цій грі має взагалі інший фасет. Victory Feast – це святкування перемоги. Він навіть не має грані кривавий спорт, яка забирає огляд в арені у інших героїв. Він навіть не має цієї грані. Але це не важливо. Джагернаут, граючи проти Марса взагалі з іншою гранню, яку, здається, краще видалити взагалі оцей кривавий спорт, тому що дуже багато багів, які пов'язані з цим. У нас буквально через випуск Reddit постійно цей баг вспливає в різний з аренами Марса. І він, коли стрибає, він ніби вистрибує з арени, втрачає vision і ульт зупиняється. Тобто він опиняється в стрибку поза ареною, не в арені, що дивно. І ульт просто припиняється Джагернаута. Тобто, за великим рахунком, Марс зараз це просто один із топ-героїв проти Джаггера, тому що ти банально не можеш дати ульт в арені. Ти не можеш його натиснути, ти одразу припиниш його. І це дійсно відомий баг, тому будьте обачними, будьте обережними, саме так воно працює. І ще одна цікава інтеракція, не знаю, баг це чи інтеракція, думаю, скоріше це запланована фіча, але вирішив вам її показати. От тут Legion Commander виграє дуель, і подивіться, клон Nozlik Projection, це ультимейт Дазла, отримує перемогу, а Дазл не отримує в рейнджі. Як це працює? Наприклад, якщо ви створите ілюзію Дазла цим ультимейтом і будете нею грати, Дазл буде стояти, наприклад, там подалі, то оцей клон отримує damage, а Dazzle ні. І коли ви будете викликати знову клона, у клона damage з дуелі, дуель, якщо що, Legion Commander, у неї є грань, яка при перемозі дає союзним героям додатковий damage. Там за асист або за kill воно дає додатковий damage 5, по-моєму, або 10, щось таке. І у вашого клона буде цей damage, а у героя не буде. І коли клон повертається в героя, то damage не, ну, просто не додається, його немає. Але коли ви створите знову цього клона, damage у клона буде. Тобто у нього буде окремий свій damage постійно, який він має. Ну і тут ще також одразу кажуть, що вежі можуть отримати додаткову шкоду, якщо дуель під ними була натиснута, що цікаво, якщо не знали, будете знати. І кріпи навіть кажуть користувачі Reddit, що якщо ти поруч з кріпами вбиваєш ціль, то кріпи отримують баф, але тільки на час свого життя, звичайно. Дуже прикольно. Якщо ви не знали, будете знати тепер. Та, пише, що таке саме з ним трапилося, користувач. Чи так працює з Arc Warden Tempest Double? І пише хлопчина Z, якраз у якого аватарка Арквардена, на жаль, так. Каже, на жаль, так. Копія Арквардена отримує свій особистий дуель damage, але він не залишається, коли ти перевикликаєш свою ілюзію, і він каже, що репортив це багато років тому ще, але вона все ще забагована. До речі, я теж там своїх улюблених героїв в report баги писав, і деякі з них тільки через декілька років пофіксили. Ви знаєте, можливо, цю історію, як я репортив баг з Dawnbreaker, яка з першим спелом своїм розбивала дерева, а коли ти брав shard, то дерева не розбивалися. І коли ти грав, наприклад, проти Фуріона, з шардом на Брейкер ти не міг вийти зі спрутів своїм першим спелом. І це виглядало як downgrade. І мені казали, та це фішка, так і має бути, бо він в БКБ і так далі. Абсолютно маячня, це пофіксили через 2,5 роки. 2,5 роки. Тому це теж дійсно виглядає як, можливо, баг, можливо, фіча, але якщо пофіксять, будемо знати, що це скоріше був баг, або просто Valve не сподобалося, як спрацювало. І вони тільки зараз про це прочитали. Ну і остання рубрика, як завжди, ми сьогодні трошки засиділися з вами 25 хвилин цілих, ну це тому, що я пізніше випуск роблю, щоб вам повернути таймінги оці. Вгадайте героя, друзі, вгадайте героя, робимо невеличку паузу, рахуємо до 5, якщо хочете, поставте самі паузу, але рахую до 5 і кажу вам, що це за герой. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цей герой Джагернаут. І насправді, ви знаєте, це непоганий білд. Якщо хтось з вас дивився The International 7, переможну мапу від Міракла на Джагернауті, щось подібне насправді можна вигадати, та? І мені здається, що це не найгірший білд на Джагернаута, який я бачив, і можна було пофантазувати. От. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, підписуйтесь на канал, обов'язково, якщо цього не зробили, і залишайте коментарі на задані теми. Бажаю вам гарного дня, хай вам щастить, будьте здорові. Па-па.